Доброго ранку. Давайте подивимося, що ангел хоче підсказати, охоронець вам ваш. Ангел говорить, що складна ситуація, котра була в вашому житті, вона позаду. Впереді вас чекає туз пентаклів, задовільний стан, до чого, до чого ви стремитесь, мрієте, те все у вас збудеться. На дорозі вас зустрінеться король пентаклів. А ви будете вибирати, чи вступати вам в відношення з ним, чи ні. Ви знаходитеся в королеві мечів, обороняєтеся. О, тут іще є король мечів, не один король пентаклів, два чоловіка. Вибор буде за вами, один вам розбив серце. Ну ви зіронька, все в ваших руках. Зіронька – це людина недосягнута. Ці чоловіки дивляться на вас, ну дотягнутися до вас не можуть, тому що ви дуже манка, гарна людина, світла. Тільки вам вирішувати, з ким вам бути. Будуть проявлення в вашу сторону, це те, що я бачу. Ви минуле закриваєте двері, вішаєте замок і більше не обертаєтеся, а йдете тільки вперед до своєї мрії. Навіть дьявол вас підтримує. Сімейна людина. Буде у вас кохання найближчим часом. Ви закохаєтеся.